Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Мій перший співрозмовник сьогодні Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру і член Меджлісу кримськотатарського народу. Ескендер Бей, радий вітати.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Я хочу сьогодні більше зосередитись на форумі «Майбутнє Криму». Я розумію, що весна, я розумію, що всім хочеться дуже швидко повертатися, деокупувати, повертати мирне життя і тому подібне. Але чи не занадто ми спішимо, чи не занадто ми амбіційні?
Ну, я думаю, що ми запізнюємось. Ми не тільки спішимо, ми дійсно запізнюємось. Чому? Тому що дійсно, коли ми говоримо про деокупацію тимчасово окупованих Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, то нам треба вже зрозуміти, а який ми Крим хочемо побачити, який Крим, можливо, ми отримуємо після деокупації, і що нам треба робити.
Угу.
Ну, по-перше, тому ми планували і раніше, і ми з 3 по 7 березня провели стратегічний форум «Майбутнє Криму», де брали організатором виступив Кримськотатарський ресурсний центр за підтримкою представництва фонду Фрідріха Наумана за свободу в Україні. І ми проводили цей форум. В цьому форумі брали участь 7 докторів наук, там доктор в сфері політики, державного управління, юридичних наук, далі екології, економіки, освіти, педагогіки і філософії.
Угу.
Тобто, крім того, брали участь судді, брали участь адвокати, брали участь суд-виконавці, судові виконавці, тобто, а також викладачі там університетів. І крім того, для нас дуже важливо було, щоб брали участь там люди, експерти, які мають пряме відношення до Криму.
Угу.
Ті, хто постійно працював з Кримом, або ті, хто працював в Криму безпорядково. Тобто, коли ми часто чуємо якісь там заяви, в тому числі і чиновників, посадових осіб, то ми розуміємо, що не дуже, скажімо так, глибоко розуміють реалії Криму, тому що дуже потрібно знати і ментальність кримчан, дуже потрібно знати Там економічну систему Криму, екологічну, кстати, і у нас брали участь і доктора географічних наук. І коли ми говоримо про всі ці питання, тут якраз таки нам треба розуміти, що спочатку, коли сразу після деокупації почнеться період реінтеграції, і як він буде відбуватися.
Угу.
Ну, в першу чергу, ми розуміємо, що для цього потрібен інструментарій. Інструментарій – це...
Можна я переб'ю? Тобто цей форум працював для того, щоб зробити певний алгоритм дій з моменту, коли останній окупант втече там через Керченський протоку до себе в Росію. Правильно?
Так.
Чи ми можемо робити вже зараз щось?
Крім ну, зараз треба на даному етапі треба вже готуватися до цього. Тобто ми говоримо, треба готувати українське законодавство до реінтеграції.
Угу.
Тому що, ну, от, наприклад, от завтра відбудеться деокупація. Що ми будемо робити? Яким чином ми будемо впливати на процеси? Що ми будемо, які перші кроки будуть у нас?
Угу.
Ну, є досвід, наприклад, зараз у України, там створюють військові адміністрації, тому що є воєнний військовий стан, але військовий стан, він стосується загальнонаціонального рівня. Потім після військового стану буде вже, ну, скажімо, регіональний такий стан, коли буде працювати вже ВЦА, тобто військово-цивільна адміністрація. Це також перехідний період. Кстати, про перехідний період, якраз таки на цьому форумі з'явилася ідея, що треба зробити закон про перехідний період. Не про переходне правосуддя, про яке часто ми чули, да, а про перехідний період.
Угу. Угу.
Крім того, треба брати до уваги то, що, ну, наприклад, коли ми говоримо про тимчасово окуповані території, то вони є велика різниця. Наприклад, якщо є і ті тимчасово окуповані території, які знаходились під окупацією, наприклад, день, там, тиждень або там декілька місяців.
Угу.
Але Крим або Донбас, вони знаходяться під окупацією вже більше 9 років. Це ну, дуже великий такий строк, і за цей строк змінилося багато що.
Угу.
Змінилася інфраструктура, змінилася ментальність, великий вплив, приїхало багато, скажімо, російських громадян, з'явилося більше колаборантів, до яких будуть питання українського законодавства. Крім того, ми говоримо і про те, що ці чиновники, які працювали, або посадовці місцеві, які працювали, вони також вже і змінилися, і пройшов великий час. Тому ми взяли визначили основні такі напрямки реінтеграційних процесів. Це публічна влада, це кримінальна політика, це міграційна політика, це цивільна політика, це соціальна та гуманітарна політика, інформаційна політика, екологічна політика, міжнародна політика, політика справедливості і антикорупційна політика.
Угу.
Ну, скажімо так, оскільки у нас, от я назвав зараз антикорупційна політика, вона буде присутня во всіх попередніх політиках, про які я говорив. Тому що яку б ми політику не взяли б, то, ну, наприклад, я ну, зроблю таку модель. А після деокупації, ну, наприклад, на якусь ділянку земельну або на якусь домівку буде у нас декілька власників. Тобто власники, які
Буде український і російський, я правильно розумію?
так, за українськими документами, за російськими документами, або там ще з'явиться хтось, або ми не виключаємо таку ситуацію, наприклад, ми ж постійно говоримо, що дійсно українська армія, вона, ну, скажімо, має гідність, але, скажімо, від спокус нікого, ну, передбачати всіх неможливо.
Ага. Угу.
І може з'явитися, ну, група, наприклад, озброєних людей в українській формі, які візьмуть, наприклад, якісь документи ВПО якоїсь бабусі, яка вже знаходиться на материковій частині України, на якийсь дом, і прийдуть і почнуть там, ну, забирати ту домівку.
Угу.
Але от тут якраз таки дуже нам потрібно, щоб на нерухомість, наприклад, на всі от ці події був ну, деякий час мораторій, щоб в першу чергу треба було б все зафіксувати, всіх власників і за російськими документами, і за українськими документами, тому що пройшов дуже великий час.
Угу.
Але потім, після того, коли оцей временний тимчасовий реєстр створюється, і він окремий від реєстру загальнодержавного, і потім уже згідно законодавства України, потім уже на протязі наступних кроків, ну, скажімо, врегулюється це питання.
Угу.
Ми, наприклад, це взяли, це пов'язано і з кримінальною політикою, наприклад, це пов'язано і з економічною політикою, і цивільною політикою. Тобто,
Ескендер, а скажіть, будь ласка, от зараз так званий голова Криму некий Аксьонов розказує про те, що у них бурхливо йде націоналізація українських об'єктів. Ну, вони, типа, забрали майно якихось українців, які з точки зору окупаційної влади поводяться неправильно, і розпродають його на якихось там засадах. Яке майбутнє в тих людей, які куплятимуть це майно?
Вот тут ми опять-таки зараз затронули одну із серйозних таких от питань. І дійсно, вот тут в першу чергу треба от зробити мораторій і, скажімо, інвентаризувати все це. Для того, щоб була єдиний реєстр, єдина база. Для того, щоб згідно з українським законодавством і враховуючи всі наші правові механізми, тому що ми правова держава, ми не можемо зайти і там, скажімо, там просто забирати у когось чогось. Да?
Угу.
І вже правові механізми будуть вирішувати в правовому полі, з правовими механізмами всі ці питання. Тобто зараз ну, нам треба от це зрозуміти, що це питання, які можуть привести до конфліктів, до серйозних таких от питань. Тому що одна справа, коли ну, ми мали там домівку, ми прийшли і забрали, а інша справа, коли вже ну, багато чого змінилося.
Угу.
І от тут нам треба, щоб в законному порядку все це відбувалося. І понятно, що коли будуть уже в правовому механізмі розбиратися, то будуть, ну, скажімо, учитувати і там, в яких умовах, яким чином це було, мало ли до війни, до окупації, там документи, які були документи, яка стадія була. Тобто от всі ці питання в правовому плані треба вирішувати.
Ну от дивіться, ще важлива історія. В 2014 році населення Криму було ось таким. Після 2014 року, багато років, уже 9 років, ви згадали, відбувається процес, що якась частина людей виїжджає в Україну, якась частина зазнає репресій, якусь частину людей змушують там продавати чи віддавати своє майно, в когось забирають землю чи будинки під будівництво траси Тавріда, наприклад. Комусь забороняють, забирають майно, бо це так звана прикордонні території. Натомість приїжджають сотні тисяч етнічних росіян, громадян України, які вступають в якісь права власності на якесь, ну, з точки зору окупаційної влади, на якесь майно. Що робити з цими людьми? Що робити з людьми, які, наприклад, одружилися на кримчанках?
О, вот.
Що робити з дітьми, які за цей час набули право власності? Що зробити зі спадкоємцями, які увійшли в спадок якийсь? Ну, що робити з цим комплексом проблем?
Вот ви якраз таки і затронули дійсно ці проблеми, які ми обговорювали в рамках нашого стратегічного форуму. Дійсно, ви дуже такі от категорії затронули, про які ми говоримо. Ну, наприклад, дійсно, там, наприклад, коли ми говоримо про дитину, Якщо там мати мала українське громадянство і мати ну, бажає продовжувати там жити, ну, ми також даже приміняємо такий термін, як натуралізація.
Угу.
Тобто от тут ми надаємо право людини вирішити, вона залишає українське громадянство, тобто продовжує жити в Україні, в українському Криму, або вона захоче залишити російське громадянство, та хай і з російським громадянством виїжджає з України.
Угу. Угу.
Тому що тут уже інше питання, і інше там подвійне громадянство та інше. Крім того, якщо отут, якщо стосується дитини, яка народилася в Криму, наприклад, під час окупації, або яка не встигла отримати документи українського образця, а отримала російського образця.
Ну, наприклад, має свідоцтво про народження українське, а паспорт уже російський.
От тому, так. І тут також нам треба вперше надати, вперше провести, а також провести мораторій, зібрати повну інформацію про всіх мешканців, які є на території Криму, для того, щоб от якраз таки розібратися от про всі ті категорії, які є. Далі, якщо вони самі не побажали виїхати там на початку всіх цих процесів, а хочуть залишитися, а будуть багато таких, тому що це пов'язано з майном, як ми говорили спочатку.
Угу.
І кожен з них буде намагатися ну, залишити за собою майно. Вот тут якраз таки ми вже виходимо, наприклад, от ще один приклад скажу. Якщо дитина народилася від мати з українськими документами, це одне питання, тому що ця дитина може там отримати легко громадянство України і українські документи.
Угу.
Якщо дитина отримала, скажімо, рождена від батька з українським паспортом, а мати там росіянка, от тут вже будуть інші підходи, але все це треба, щоб проводилося в рамках українського законодавства і в тому числі в рамках гуманітарного права, тому що от тут якраз таки тут дійсно дуже багато буде, ну, таких механізмів пропонувалося, коли ми говоримо про, скажімо, про цей порядок, який, да, от треба буде, щоб не було якихось там конфліктів та інших яких таких провокаційних подій, щоб в тому числі, можливо, і брали участь, скажімо, і представники ООНівських там структур, там, скажімо, ООНівської поліції та інше.
Угу.
Тобто, от всі ці, ну, той досвід, який міровий є, ми також обговорювали для того, як краще примінити до Криму. І тому от ми Зараз що ми плануємо от робити? В першу чергу, чому я зараз, ну, не буду говорити всі деталі, в першу чергу ми от підготували уже по всім цим напрямам пропозиції.
Угу.
Всі ці пропозиції ми вже написали листа до РНБО, тому що і секретар РНБО пан Данілов говорив про те, що треба вносити зміни до стратегії деокупації та інтеграції Криму. І ми дійсно зі свого боку хочемо надати таку професійно розроблену пропозиції для того, щоб почати дискусію, поки що закрити дискусію про всі ці питання, тому що за кожним таким кроком в тому числі є і, скажімо, прийняття якихось нормативно-правових актів або внесення змін. Також відкритим питання є і статусу майбутнього Криму, на якому етапі треба, ну, дивитися на цей статус і та інше. Всі ці етапи, тобто ВА, тобто військова адміністрація, потім військово-цивільна адміністрація, потім уже етап, коли там будуть брати участь ну, в виборах, обирати місцеві представницькі органи, але місцеві органи самоврядування, але а от тут якраз таки, коли будуть працювати ВА, от тут також є питання, чому ми говоримо про антикорупційну політику.
Угу.
Ну, а також можуть бути зловживання. Зловживання тих, хто, ну, скажімо, відповідає за порядок на території звільненої території.
Але немає контролю громади.
Так, і от тут нам треба, і у нас є пропозиції, як можуть контролювати громадські організації, тобто громадянське суспільство, але щоб не нашкодити і не суперечити, скажімо, законодавству України.
Угу.
Тому що нам не можна допускати, щоб були якісь такі корупційні процеси в Криму, тому що ми тоді отримаємо, і ви, як мешканець Криму, як кримчанин, ви також знаєте, що в Криму дуже легко буде, ну, створити такі от, ну, скажімо, ситуацію, коли міжнародні всі організації почнуть там, ну, стримувати Україну в процесах реінтеграції, ну, опираючись на гуманітарне право.
Останнє питання. Чи думаєте ви, чи розглядали ви це питання під час форуму про кадровий голод? Ірина Верещук, віце-прем'єр, говорила про те, що ми матимемо на деокупованих територіях, в тому числі в Криму, проблему з людьми, які мають керувати цими процесами.
Так, дійсно, в напрямку публічна влада, а ми говоримо і про кадрове питання, тому що ми чуємо такі заяви, що там 50 тисяч там, ми там направимо до Криму і так далі. Ну, я, чесно кажучи, скажу вам так, і ви про це прекрасно знаєте. Крим має досвід, коли приїжджали там з Kyiv, намагалися керувати Кримом, але через там місяць або два вони були підконтрольним кримської політичної еліти, скажімо так. Тому треба, щоб там брали участь, ну, по-перше, люди, які знають Крим.
Угу.
Друге, люди, яких знають в Криму, більш-менш знають.
Угу.
А треба нам робити всі ці процеси для того, щоб, скажімо, проукраїнські мешканці Криму максимально були вовлечені в цей процес.
Угу.
І третє, ми, коли говорять просто про керівний склад, це одне. А формують політику хто? От середня ланка. І от середня ланка буде надавати ту інформацію, з якою не дуже там зможуть справитися повністю керівний склад.
Середня ланка, так, чиновники.
Тому тут нам уже зараз треба працювати над тим, і у нас є пропозиції, що треба робити. І в тому числі, як, скажімо, залучати тих людей, які є проукраїнськими громадянами, які є спеціалістами, так фахівцями.
І які є зараз в Криму.
Наприклад, в тому числі, от, скажімо, водопровод, або там каналізація та інше. І що, буду присилати з Kyiv? Ні. А як це зробити? Яким чином? І от це питання дуже важливе.
Дякую дуже за цю розмову. Я сподіваюся на її продовження. Сподіваюся, що і Чорноморка буде включена в цей процес підготовки майбутнього Криму. Дякую, Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу. Ми продовжимо.